Я боюся потрапити в ту пастку, яку потрапив Джордж Мартін. Я досі вважаю його серію, я гадаю, ви розумієте, про що йдеться. «Пісня льоду і полум'я» — це найкраща серія всіх часів, попри те, що вона не закінчена і не буде ніколи закінчена. Так ось, чому я так її люблю? Через те, що я не читаю її. Коли я взявся за неї, я провалився в неї і я проживав ці життя. Я не сприймав це як художній текст чи просто як витвір культури. Я в буквальному сенсі жив із них. Але мінус цьому в того для автора, що, ну, реальне життя, воно не закінчується. В реальному житті немає яскравих ефектних панчлайнів, які там підв'язують всі сюжетні лінії. І мені здається, я не знаю, я зараз просто, ну, припускаю, я не можу залізти в голову Мартіну, але мені здається, що він не закінчує її через те, що він розуміє, що історія чудова, і він не може продовжити її нескінченно, але до ось цього драматургічно ефектного закінчення він її не зведе. І тому він розуміє, що він зможе зробити це закінчення класним, і йому воно сподобається, все, але не таким, яке би задовольнило його.